Що таке сонячні електростанції для бізнесу?
Сонячна електростанція для бізнесу – це коли у вас є власний бізнес, ви знаєте, скільки ви використовуєте електроенергії в загальному за рік, да? І коли можна поставити сонячну електростанцію чи на даху вашого бізнесу, чи десь поряд, і економити. Економити до 45% на рік. Що це дасть? Тобто, якщо в нас по зеленому тарифу держава платить по 5 гривень за кіловат, а від підприємців стягує по 7 гривень за кіловат, так? То ви ставите сонячну електростанцію, ви не підключаєте, не робите ніяких приєднань, ви не робите ніяких документів, ви просто ставите для власного споживання. Воно перекриває частину вашого споживання, як я вже казав, до 45%, і цим самим ви економите.